Усім привіт! Зберігайте рецепт смачного мармурового печива у вигляді серця. В миску додаємо просіяне борошно 230 г, 170 г цукрової пудри, 15 г какао, 10 г розпушувача та 1 г солі. Все добре змішати. Окремо змішуємо 40 г молока, одне яйце та барвник сухий пів чайної ложки. Все добре перебиваємо занурювальним блендером до однорідності. Потім додаємо в суху суміш. 60 г вершкового масла потрібно розтопити та також додати в суху суміш. Та змішуємо все добре лопаткою до однорідності. Потім накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на 2-3 години, щоб тісто добре застигло, так ним буде легше працювати. Охолоджене тісто не липне до рук, тому починаємо формувати наше печиво. Спочатку робимо кульки вагою 30-35 грамів. Занурюємо в цукрову пудру та формуємо серце. Трохи приплюскуємо, з одного краю защіплюємо, а з протилежного вирізаємо трикутник. Знову обвалюємо в цукровій пудрі, але її не струшуємо. Кладемо на деко з пергаментним папіром. Відстань між ними повинна бути 3-4 см. Та ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 10-15 хвилин. Усім сподобається це ніжне печиво. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!